Сучасний та укомплектований у Хмельницькому запрацював новий центр професійно-технічної освіти. Він розташований у В П У номер одинадцять.
Цей проект надважливий тим, що він забезпечує підготовку кваліфікованих працівників, які потім будуть працювати в сфері обслуговування. Це станції технічного обслуговування, адже станція технічного обслуговування вона має забезпечити якісну, якісні послуги в плані того, щоб автомобілі, які рухаються, їх сьогодні надбагато, і вони мають бути безпечні.
Реалізували проєкт за кошт громади. Його вартість понад сім мільйонів гривень. Тут є найсучасніше обладнання для діагностики авто.
Зараз ми от знаходимося на розвальному стенді американської фірми Hunter. Дуже знамените, дуже сучасне новітнє обладнання. Міряє розвал сходження, діагоналі автомобіля. Якщо, наприклад, десь машина була пошкоджена, ще щось, воно дуже, якби, сучасне вимірювання.
Готуватимуть тут фахівців за двома спеціальностями – слюсар з ремонту транспортних засобів та слюсар-електрик. Приміщення училища спеціально відремонтували відповідно до потреб нового центру.
Це висококваліфіковане, класне обладнання. І я впевнений, що ми будемо мати хороших фахівців. А по суті, ті спеціальності, які будуть готуватися в цьому центрі, вони зараз дуже затребувані на ринку праці.
Учні училища матимуть змогу покращувати тут практичні навики, а сама майстерня слугуватиме ще й для ремонту комунального транспорту. Надаватимуть тут і комерційні послуги з діагностики та ремонту автомобілів.